Дно пробито. Як таке може бути? При цьому держава закриває очі. На третьому році повномасштабної війни залишається одним з найбільших платників податків до російського бюджету. Але найголовніше, має податкову пільгу, яка зберігається з часів уряду Азарова. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. Наша наступна тема сьогодні піде про спонсора війни, який продовжує працювати в Україні та користується податковими пільгами. Перед тим, як вам розповісти це все про своєму відео, про кого йде мова, я хотів би знову і знову подякувати своїм підписникам, які підписані на мої два YouTube канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Федоров Лайф без цензури, та на мій телеграм-канал Федоров Real News. Дякую вам завдяки вашим коментарям та вподобайкам. Алгоритми YouTube просувають мої відео та дають можливість бачити їх українцям, які живуть в Україні та за кордоном. Отож, друзі, до нашої теми. Компанія Philip Morris International на третьому році повномасштабної війни залишається одним з найбільших платників податків до російського бюджету, з якого фінансується армія Російської Федерації. В Україні компанія визнана міжнародним спонсором війни, але продовжує працювати і навіть користується податковими пільгами, зазначає директор Центру досліджень проблем громадського суспільства Віталій Кулик. Но дно пробито. Як таке може бути? Компанія Philip Morris дуже глибоко інтегрувалася в Україні ще з часів Януковича. Вона має частку власності монополісті дистриб'юторі Тедіс, який пов'язаний з російським виробником зброї Ігорем Касаєвим. Але найголовніше, має податкову пільгу, яка зберігається з часів уряду Азарова. Завдяки цьому зраднику Philip Morris сплачує не 25% адвалорної складової акцизного податку, а 12% на рівні українських виробників сигарет типу Прими. Ну а за 11 років Україна втратила більше 100 мільярдів гривень. При цьому держава закриває очі на присутність в Україні таких спонсорів війни, як Philip Morris та Japan Tobacco. Хоча можна було би переглянути хоча б податковий режим для інтернаціональних компаній, що фінансують російську армію, яка вбиває наших дітей, яка вбиває українців. Друзі, ну це жахіття, це просто, ну я не знаю, свавілля, я навіть не уявляю, от зараз я доношу до вас ці рядочки і такі думаю, ну як таке може бути? Ну, значить, навіть це комусь потрібно, навіть, значить, хтось це кришує, хтось з цього отримує якісь гроші. Для когось війна, для когось мати рідна, для когось це бізнес, для когось на крові заробляти гроші. От такі справи. Я дуже просив би, щоб наша влада звернула на це увагу, і я не буду мовчати. Я не буду мовчати. І буду говорити правду про То божевілля, то свавілля. Що в нас це жахіття, яке відбувається у нас в тилу, коли кращі сини та доньки віддають своє життя там на фронті, боронячи Україну, для того, щоб фабрика Philip Morris працювала та платила податки росіянам, фінансуючи російську армію і зброю для росіян, які вбивають українців. Отакі новини на сьогодні. Я не випадково в майці збірної України з футболу. Ми вітаємо хлопців, що вони вийшли в фінальну фазу і будуть мати можливість боротися за вихід на Євро 2024 року з командою Ісландії. Побажаємо їм удачі, а нашій владі ще раз і ще раз звернути увагу на це, ну, жахіття, яке відбувається у нас тут в тилу. Ну як так? Як таке може бути? Тож слава Україні, слава українському народу, слава українській нації, слава Збройним силам України. Тож доброго вечора. Ми з України.